На цих фото новонароджена Софійка з вагою у 700 грамів та зростом 27 сантиметрів. За 3 місяці опісля дівчинку виходили і виписали додому. До того вона перебувала у реанімації.
Шум, гам постійно, вона вже привикша. Хоче спати, спить.
Зараз Софія важить майже 3,5 кілограми. Вона народилася передчасно, на шостому місяці вагітності. Тоді у матері Олени виявили інфекцію, яка поширилась і на дитину. Через це почалися передчасні перейми, і деякі лікарі казали, що немовля не виживе.
Коли відійшла трошки, то вже прийшла в реанімацію, то вже її повиділа, було дуже страшно. Мені навіть дивитися, сльози, плач, навіть вся в трубках, вся в цей, почти не видко її було. Досить довгий час взагалі прогнозів ніяких не давали. Наверно, до більше півмісяця, до місяця, все одно прогнозів ніяких врач не робив, казав, надія є. Аж, напевно, пройшло неділі три, десь плюс-мінус, коли вже почали, що є позитивна динаміка.
Після народження у Софії виявили запалення легень. Їй вводили системи та лікували антибіотиками. Це вартувало приблизно 600 гривень щодня, каже Олена. Частину допомоги передавали благодійники.
І добавки якісь спеціальні давали, смесь, соответственно, на суміші було, бо молока не було.
У перинатальному центрі немовля виходжували 2,5 місяці.
Дитинку було заінтубовано, було проведення вся, надана професійна медична допомога, вводилися спеціальні препарати, сурфактанти, тобто на етапі реанімаційного відділення. Тобто це все проводилось з лікування. Вона повинна набрати певну масу тіла і повинна себе забезпечити, смоктати, тобто засвоїти їжу. Тоді вже вирішиться питання про виписку додому.
Зараз Олена двічі на тиждень возить дитину на огляд до лікаря. Загрози життю Софійки немає. Юлія Трач, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.